Колись в 21-му році, здається, чи 20-му, в 21-му році Сергій мене написав, запропонував зробити щось, якийсь сумісний проєкт.
21.
І я почав обирати саме проєкт, до якого я можу долучитись. І саме цей проєкт в мене викликав бажання щось додати своє, тому що він дуже зрезонував зі мною. І я одразу розумів, що як це може виглядати через моє медіа, через олівці, через графіку.
О, ми зараз одразу там можемо.
Ми почали це робити, але потім сталося повномасштабне вторгнення, і у нас була невеличка пауза. Але всі відчуття, які викликала ця вся історія, вони теж тут є, і цей проєкт продовжується навіть зараз. Тобто він живий, і він буде жити ще і якось розвиватися.
Ту, що ми використовували? Я просто тоді кабель поки що не вирізаю.
Замала? Да, давай
Якось можемо звідси прибрати ось цю лампу? Звісно. Да?
Спочатку ця вся історія існувала у вигляді фотографій, тобто я почав робити саме фотографічну добірку у 2019 році, але ось у 2021 мені захотілося якось різноманітнити її графікою, ну, саме якимось там живописом, графікою. І ми з Мітєю тоді були знайомі, але заочно, типу онлайн. Я, як Мітя сказав, я йому написав, запропонував, давай щось зробимо. Йому вона дуже сподобалася ця серія. Після чого, що мені подобається тут найбільше, що Мітя, він не перемальовує сюжети, які вже є, а він повністю створює нові сюжети, да, в рамках циклу цієї роботи. Ось, і тому мені взагалі подобається, як цей проект ожив, тобто він у нас постійно продовжується, він не зупиняється, тобто нова графіка от зі сторони Міті, да, вона повністю оновлюється, додається нові сюжети. І от тут ми на виставці можемо бачити нові сюжети, котрі були створені під час повномасштабного вторгнення саме, да, постійно воно резонує з нашим якимось, з нашим життям, да, з нашим оточенням.
З нашим життям, да. Це проект про дослідження себе, про дослідження світу через себе, себе через світ.
Да, назва сама проекту, іменно проекту виставкового, котрий ми відкриваємо, називається The Great Finding Step 3.
Step 3.
Тобто це третя частина цього проекту, да, саме виставкового, експозиційного. І на даний момент це буде найбільший за обсягом робіт, представлених на виставці.